Івано-Франківську пляжний сезон. Береги Солотвинської і Надвірнянської Бистриць переповнені відпочивальниками. Тепла вода – неабияка радість для місцевої малечі. Напередодні купального сезону комунальники намагались впорядкувати санітарно-екологічний стан найбільших міських водойм. Однак івано-франківці не побачили облаштованих пляжів.
Взагалі береги не дуже є чисті. Особливо от вчора неділя була, і от пройтися після цього всього по березі, то було, наприклад, дуже багато сміття.
Все скрізь заросло бур'янами, брудно. А коли розливалася річка, то взагалі от так і залишилися сліди, намул.
Хотілося б, щоб хтось цим зайнявся, може би на літо хоча б зробити якусь площадку, розрівняти для дітей маленьких, бо діти маленькі не мають як спуститися до річки, боїмося. Поставили, може би, якусь точку з водичкою, з морозивом.
Тепер громадські активісти намагаються впорядкувати місцеві пляжі. Вони долучились до всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою».
І ми проводили в Івано-Франківську акцію Let's Do It Ukraine. Акція розрахована на те, щоб прибрати якомога більше міст в Україні, і в тому числі ми проводили таку акцію в Івано-Франківську.
Якщо річкові пляжі з огляду на побутову необлаштованість мають характер диких, то дещо краща ситуація на центральному озері. В санепідемстанції переконують, мешканці міста тут можуть відпочивати, не боячись за власне здоров'я. Тамтешній пляж впорядкований, вода відповідає санітарним нормам.
В місті Івано-Франківську у відповідності до розпорядження міськвиконкому є пляж, тобто зона відпочинку, озеро на вулиці Гетьмана Мазепи. У відповідності до вимог санітарних норм і правил зона відпочинку відповідає даним вимогам. Працівниками санепідстанції проводиться лабораторний контроль за якістю води зони відпочинку. Вода, за даними мікробіологічних та санітарно-гігієнічних досліджень, відповідає вимогам норми.
Незважаючи на всі недоліки івано-франківських пляжів, люди все одно приходять сюди. Відпочивають, насолоджуються літом наповну. Ольга Гриців, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.
Тільки час, він всіх нас методично поділив.